Стрітення Господнє є одним з дванадцяти найважливіших після Великодня церковних свят у православному християнському календарі. У старослов'янській мові воно означає зустріч або ж радість. Щороку Стрітення Господнє відзначається п'ятнадцятого лютого, тобто сьогодні. У народі вірили, що на Стрітення зима вирушає туди, де було літо, а літо туди, де була зима. По дорозі вони зустрічаються та сперечаються між собою. Хто виграє в суперечці, той ще залишиться на цих землях господарювати. Якщо ж до вечора потеплішає, то виграло літо і скоро будуть потепління. Якщо ж ввечері стало холодніше, то зима ще зостанеться на деякий час. У давнину на Стрітення проводили ворожіння, виставляли на вулицю тарілку із зерном на ніч і чекали, якщо зранку на зерні буде роса, буде дуже гарний врожай, якщо ж зерно буде сухе, то буде поганий врожай. Крім цього, святили також воду і свічки. Люди вірили, що свічки мали лікувальну силу, їх використовували в різних обрядах, освячували дім. В народі кажуть, на Стрітення зима весну зустрічає, заморозити хоче, а сама від свого хотіння тільки потіє. У Стрітення набирали сніг, вірячи, що отримана з нього вода – відмінний засіб від хвороб і життєвих негараздів. Особливо цінували талу воду, що стікає з дахів. На цій воді замішували тісто і робили коржі, які під час хвороби давали людям і домашнім тваринам. А ще випікали пташечок жайворонків, які допомагали привести весну на наші землі.